У селі застуда не дивина, а майже звичний гість, особливо коли осінь переходить у зиму, а на дворі сиро й вітряно. Ще з давніх давен люди знали: лікаря чекати ніколи, а треба рятуватись тим, що під рукою. І от серед усіх сільських засобів від застуди перше місце посідали калиновий чай і мед, ці два природні дари, які не раз рятували селян від нежитю, кашлю і гарячки. Калина, червона та гіркувата, завжди висіла гронами біля кожної хати, бо вважалася не лише прикрасою подвір'я, а й своєрідною аптекою просто під вікном. А мед – то свята справа. Пасіка у селі – гордість господаря, а бджоли – помічники Божі. Тож коли хтось у хаті чхав або кашляв, одразу ж знали, що робити. Йди, діставай калиночку з горщика, кип'яток, ложку меду, і буде легше. Важливо розуміти, що в селах люди завжди жили ближче до природи, тому й лікувалися всім, що вона давала. Ніхто не біг до аптеки за порошками чи пігулками, бо часто й не було куди бігти. Від хвороби рятувалися теплом, турботою і знанням трав і плодів. Калину збирали пізньої осені, коли вже вдарить морозець. Тоді ягоди ставали солодшими, бо мороз забирав гіркоту. Її сушили або залишали свіжою в холодних коморах, заливали медом чи просто водою, щоб зберегти на всю зиму. І кожна жінка знала, як приготувати той особливий напій, який гріє не тільки тіло, а й душу. Коли починалися перші холоди, у хатах знову з'являвся запах сушеної калини, липового цвіту та меду. На плиті тихо кипіла вода в казанку, а баба чи мати насипала в глечик пригоршню ягід, розминала їх ложкою, заливала кропом і залишала настоятись. Через якийсь час додавався мед, не кип'ячений, щоб не втратити користі. Такий напій не лише лікував горло чи кашель, а й набирав особливого домашнього тепла. Усе це супроводжувалось словами: «Пий, дитино, калиновий чай, і піт з тебе вийде, і хвороба відійде». І справді, зранку вже ставало легше. Калина має властивість знижувати температуру, зменшувати запалення і допомагати при кашлі. У ній багато вітаміну С, який зміцнює імунітет, а також речовин, що підтримують серце і заспокоюють нерви. Недарма казали: «Калай, калина, від семи недуг поміч». Її не просто пили, а й прикладали до грудей у вигляді компресів. Робили настої на спирту, варення чи сиропи, а коли додати до калини мед, Вийде не просто ліки, а справжня сила природи. Мед має протимікробну дію, він обволікає горло, пом'якшує кашель, знімає запалення. У поєднанні з калиною він стає ніби живим бальзамом. У селі мед був не просто продуктом, це був символ здоров'я і достатку. Пасічники дбайливо збирали його, відкачували вручну, часто молячись або дякуючи бджолам за їхню працю. Коли в когось захворіла дитина, несли мед сусіди, хто ложку, хто баночку. Казали: меду ложка і Бог поможе. Мед клали в тепле молоко, розмішували з лимоном, додавали до гарячої води, але ніколи не кип'ятили. Бо старі люди добре знали: гарячий мед – то вже не лікування, а просто солодка вода. Особливістю сільського лікування було не лише саме зілля, а й ставлення. Хворого обов'язково треба було обгорнути теплим кожухом, напоїти гарячим чаєм і дати відпочити. Казали, щоб хвороба з потом вийшла. Іноді біля ліжка ставили глечик з гарячою водою, накривали рушником і дихали парою з калиною або медом. Це була своя сільська інгаляція. А ще любили додавати до чаю шматочок лимона, якщо вже той десь знайдеться, бо не кожне село його мало. Таке лікування не тільки допомагало від застуди, а й підтримувало спільність у родині, бо хтось заварював, хтось тримав глечик, хтось розповідав старі історії, щоб підбадьорити хворого. І в тому теж була сила – у турботі, у вірі в прості засоби, у відчутті, що природа дає все необхідне. Наші предки знали, що найкращі ліки не завжди у пляшках, а в тому, що росте на власному подвір'ї. Тому й берегли калину як святу рослину, а мед – як божий дар. І хоч сьогодні в аптеках повно таблеток і сиропів, у селі все одно не забувають про калиновий чай і мед. Бо кожен, хто хоч раз узимку сидів біля грубки з чашкою гарячого калинового напою, знає: такий чай не лише лікує тіло, а й повертає сили душі. Він пахне дитинством, спокоєм, піччю, бабиним голосом, і тому здається, що після нього навіть повітря стає теплішим. І поки живе в селі віра в калину й мед, застуда ніколи не переможе цілком, бо поруч завжди є природна допомога, перевірена століттями. Щоб лікування калиновим чаєм і медом було справді корисним, потрібно знати, як правильно їх готувати та вживати.
У селі здавна кожна господиня мала свої перевірені рецепти, що передавалися від матері до доньки. Калиновий чай – це не просто гарячий напій, а справжня процедура, у якій усе має значення. Коли збирати ягоди, як їх зберігати, як заварювати, з чим поєднувати. Так само й мед. Не всякий підходить для лікування, бо кожен сорт має свої властивості. Наприклад, липовий мед найкраще допомагає при застудах, кашлі та гарячці, гречаний – при ослабленні організму, а акацієвий – для горла і легенів. І це знали не з книжок, а з досвіду, бо в селі люди вчилися на власних спостереженнях і діях. Передусім потрібно мати добру сировину. Калину збирають після перших морозів, коли ягоди трохи підмерзнуть і стануть солодшими. Якщо зібрати раніше, вона буде надто гірка. Після збору ягоди розкладають тонким шаром і дають підсохнути. Зберігати можна у висушеному вигляді або ж перетерти з медом. У селах часто робили так: брали глиняний горщик, насипали калину, заливали медом, накривали чистим полотняним рушником і ставили в погріб. Там вона стояла всю зиму, не псувалася, і коли хтось захворіє, вже готові ліки під рукою. Для приготування чаю беруть жменю свіжих або сушених ягід калини, заливають окропом, накривають і настоюють п'ятнадцять-двадцять хвилин. Потім проціджують. Додають ложку меду, але лише тоді, коли чай трохи охолоне, щоб не перевищував температури сорок-сорок п'ять градусів. Бо гаряча вода руйнує цінні властивості меду, і він уже не лікує, а просто підсолоджує. Такий чай допомагає при кашлі, болі в горлі, застуді, слабкості. Його п'ють невеликими ковтками, загортаючись у теплу хустку чи ковдру, щоб пропотіти. Якщо застуда сильна і супроводжується температурою, готують більш насичений напій. У нього додають ще й сушені трави – липовий цвіт, м'яту, материнку або чебрець. Ці рослини підсилюють дію калини, допомагають організму зігрітись і очиститись. Іноді до напою додавали трохи малинового варення, щоб збити жар. Головне не поспішати, а дати тілу час упоратись із хворобою природним шляхом. Так казали старі люди. Хвороба – як гість. Не виганяй одразу, а проводи з розумом. Мед у лікуванні застуди має безліч застосувань. Його додають не лише в чай, а й у тепле молоко, розчиняють у воді з лимоном, роблять медові суміші з цибулею чи редькою. Один з найвідоміших народних способів – це сік чорної редьки з медом. Беруть середню редьку, вирізають серцевину, наливають у неї ложку меду і залишають на кілька годин.
Утворений сік приймають по ложці кілька разів на день при кашлі. У селах цю суміш часто давали дітям, бо вона м'яка, смачна і безпечна. Ще один перевірений спосіб – медові компреси. Беруть ложку меду, підігрівають на водяній бані, змішують з невеликою кількістю борошна або картопляного крохмалю, щоб вийшла густа маса. Її викладають на тканину і прикладають до грудей чи спини хворого, накриваючи зверху рушником. Тримають кілька годин або навіть цілу ніч. Це допомагає зігріти бронхи, полегшити кашель і прискорити одужання. У деяких селах практикували ще один метод – медові розтирання. Коли людину лихоманило, брали теплий мед і втирали його в шкіру на спині чи грудях легкими круговими рухами. Потім хворого добре укутували і давали випити гарячого калинового чаю. Казали, що так виходить злий холод, і справді після доброго сну людині ставало краще. Цей метод особливо любили застосовувати для дітей, бо він лагідний, але дієвий. Калина ж, окрім чаю, має безліч варіантів використання. З неї готують відвари, коли ягоди проварюють кілька хвилин, щоб вийшов більш концентрований настій. Таким відваром можна полоскати горло або вживати по ложці кілька разів на день при затяжному кашлі. Також калину часто поєднують із лимоном і медом. Для цього беруть подрібнені ягоди, додають сік лимона і кілька ложок меду, усе добре перемішують і зберігають у банці. Цю суміш можна просто їсти по ложці, вона чудово зміцнює імунітет. У багатьох господарствах восени готують так званий калиновий запас. Це коли ягоди пропускають через м'ясорубку, змішують із медом у рівних частинах і ставлять у прохолодне місце. Взимку така суміш рятує від застуди, авітамінозу і навіть від тиску. Її дають і дорослим, і дітям, ложку вранці наче серце. І хоча нині люди часто купують вітаміни в аптеці, у селі й далі кажуть: краще ложка калини з медом, ніж жменя пігулок. Важливо пам'ятати й про застереження. Мед не можна давати немовлятам до року, бо він може бути важким для їхнього організму. А тим, хто має алергію на продукти бджільництва, потрібно бути обережними. Так само й калина має сильну дію. Її не радять уживати тим, у кого низький тиск чи схильність до тромбів. Усе добре в міру, і в селі це знали. Кожна баба казала: ліки в ложці, отрута в відрі.
Коли дотримуватись розумної міри, калиновий чай і мед стають найкращими помічниками при застуді. Вони не лише лікують, а й підтримують сили організму, зміцнюють імунітет і навіть покращують настрій. Бо коли хворий випиває чашку гарячого калинового напою з медом, його тіло наче огортає тепло, дихання стає легшим, а в грудях з'являється спокій. І хоч здається, що це простий засіб, у ньому є велика мудрість, довіра до природи, терпіння й віра, що з Божою поміччю все минеться. У кожному селі є свої старі історії про те, як людей рятували прості засоби – калина, мед, гаряче молоко, парові інгаляції. І хоч здається, що все це вже минуле, але багато хто і тепер згадує ті часи з вдячністю. Бо саме завдяки таким засобам переживали суворі зими без лікарень, аптек і дорогих ліків. Кожна бабуся мала свої секрети. Хтось додавав у калиновий чай кілька крапель горілки, щоб зігріти груди. Хтось наполягав ягоди на меду і давав їх дітям по ложці вранці. І кожна родина вірила: якщо є калина і мед, застуда не страшна. Селяни завжди довіряли природі. Вони знали, коли збирати калину не раніше перших морозів, бо тоді вона має найбільшу силу. У жовтні й листопаді червоні кетяги ще довго прикрашали городи, і в кожному дворі було видно, як господар або господиня зрізали грона, в'язали їх у пучки й несли додому. Часто калина висіла прямо на сінях або під стріхою, щоб підсихала, але не втрачала соковитості. А мед завжди тримали у коморі, в банках, закритих воском. І коли приходив холод, господиня знала, що робити. Діставала калину, мед, ставила воду на плиту і казала: «Будемо виганяти хворобу». Пригадується історія однієї старої жінки, Марії Іванівни, що жила в селі на Полтавщині. Вона все життя лікувала односельців своїми засобами. Ніколи не брала грошей, а лише дяку. Коли до неї приходили з нежитем чи кашлем, вона одразу готувала калинову настоянку. Брала пригорщу калини, розтирала в глиняному горщику, додавала ложку меду, трішки кип'яченої води, накривала і ставила біля печі, щоб настоялась. Через кілька годин давала хворому по ложці щогодини, і вже на другий день ставало легше. Калина гаряча, як материнське серце, казала вона. І люди вірили, бо знали. В її словах не просто порада, а досвід багатьох поколінь. У деяких селах існувала традиція готувати зимову калину. Ягоди розтирали з медом у глиняній мисці, накривали чистим рушником і залишали в коморі. Така суміш стояла до весни. Її брали ложкою, коли починали боліти горло чи з'являвся кашель.
Діти любили цей засіб, бо він був смачний, а матері раділи, що не треба примушувати пити гіркі ліки. Увечері після важкого дня всі збиралися біля грубки, пили гарячий калиновий чай, намазували мед на хліб і тихо говорили про щось своє. І хвороби відступали, бо разом із теплом напою люди отримували спокій і домашню підтримку. Були й інші цікаві способи. Наприклад, у Карпатах калину запікали у печі, щоб зняти гіркоту і зробити ягоди м'якшими. Потім з неї варили густий сироп, який додавали в чай або приймали ложками. У Галичині робили настоянку на меду й калині, вона стояла всю зиму і її давали при першому кашлі чи болю в горлі. На Поділлі ж частіше використовували суміш калини, меду та смальцю, мазали груди, коли починався бронхіт. Кожен край мав свої рецепти, але суть була одна – усе натуральне, усе своє, вирощене власноруч. Старі люди часто казали, що лікування починається не з ліків, а з турботи. Якщо людина застудилась, її треба не лише напоїти чаєм, а й укутати, нагодувати, поговорити. Вважалось, що хвороба боїться ласки. Тому в кожній хаті, коли хтось кашляв, мати або баба неодмінно сиділа поруч, тримала чашку з чаєм, гладила по голові й казала: «На, випий, хай з потом вийде». І хоч це здавалося простим, але в тому було щось велике – людське тепло, яке лікувало не гірше за ліки. Цікаво, що навіть у сучасних селах багато хто й далі користується тими ж засобами. Дехто каже: я вже перепробував усе, а найкраще допомагає стара калина. Люди вірять, що натуральне завжди безпечніше. Тому й зараз господині з осені готують банки з перетертими ягодами і медом, зберігають у підвалі або холодильнику. Дістають їх узимку, коли в хаті хтось чхає або починає покашлювати. І хоч світ змінився, а ліки стали різні, сільські люди не забувають те, що перевірено поколіннями. Сучасні лікарі часто погоджуються з народними спостереженнями. Калина має противірусні, жарознижувальні і зміцнюючі властивості, а мед підтримує імунітет і допомагає організму відновитися. Тому навіть у лікарських рекомендаціях можна зустріти поради пити теплі напої з медом і ягодами. Але в селі ці знання зберігали задовго до медицини. І не просто знали, а й жили ними. Кожен мав своє дерево калини біля хати як оберіг і як запас на випадок хвороби. Різниця між старими і сучасними підходами полягає не лише в засобах, а й у ставленні. Раніше хворобу не сприймали як катастрофу.
просто частину життя, яку треба пережити. Люди не боялися застуди, бо знали, що природа завжди допоможе. Тепер багато хто одразу хапається за таблетки, не даючи організму шанс впоратися самому. Але коли людина п'є калиновий чай із медом, вона ніби повертається до спокою, до тихих вечорів біля печі, до дитинства, до впевненості, що все мине. І може саме тому цей напій діє так глибоко не лише на тіло, а й на душу. Калиновий чай і мед – це не просто ліки, це частина народної пам'яті, зв'язок поколінь. У кожній ложці є історія праці, любові, довіри до землі. І хоч часи змінилися, але селяни й далі шанують ці засоби. Бо знають, калина і мед не підведуть, вони завжди поруч, як нагадування про силу природи, про турботу рідних і про те, що навіть у найтяжчу зиму можна знайти тепло, якщо його шукаєш не в аптеці, а в серці й у простих дарах землі. Коли підсумувати все сказане про калину й мед, то стає зрозуміло: це не просто старовинні засоби від застуди, а ціла філософія життя, що зросла з землі, природи і досвіду поколінь. Наші предки знали, здоров'я не купиш, його треба берегти розумом і турботою. Калина і мед вчили людей простоті й поміркованості, бо щоб не хворіти, треба не лише лікуватись, а й жити у злагоді з природою, не перевтомлюватись, вдягатись по погоді, їсти домашнє, рухатись, дихати свіжим повітрям. І коли все це поєднати з дарами землі, тоді жодна застуда не страшна. Найперше варто пам'ятати про профілактику. Кожен селянин знає, краще запобігти хворобі, ніж потім тижнями лежати в ліжку. Тому восени, коли приходять перші холоди, варто заздалегідь заготовити калину. Найкраще її зібрати після перших заморозків, очистити, висушити або перетерти з медом і зберегти в банках. Кілька ложок такої суміші щодня, і організм буде міцнішим. Так само добре пити профілактично теплу воду з ложкою меду вранці натще серце. Це імунітет, і сили, і гарний настрій на день. Так казали старі. Мед уранці, день у ладі. Ще одна порада – не переохолоджуватись і берегти горло. У селі завжди знали, промочив ноги, на вечерю обов'язково гарячий чай з калиною. Не чекай, поки з'явиться кашель чи температура. Народна мудрість проста – застуду легше зігріти, ніж вилікувати. Тому калиновий чай, навіть як профілактика, дуже корисний. Його можна готувати не тільки при хворобі, а й просто як напій у холодну пору. Він знімає втому, зміцнює судини, заспокоює нерви і, головне, наповнює теплою енергією, якої так не вистачає взимку. Якщо ж застуда вже прийшла, не варто одразу бігти до аптечного ряду.
Народна медицина не заперечує сучасних засобів, але завжди наголошує: лікування має бути розумним. Якщо температура невисока, то чай з калиною, медом, лимоном і гаряча ковдра – найперша допомога. Якщо хвороба затягується, звісно, треба порадитися з лікарем. Але народні засоби завжди підтримують тіло, допомагають швидше одужати, очищують і зміцнюють. Бо це не хімія, це жива природа, яка говорить із нами своєю мовою. Мед треба споживати правильно, не додавати у кип'яток, не зловживати. Досить кількох ложок на день. І важливо, щоб він був натуральним. У селі завжди казали: не всякий мед від бджоли. Бо якщо продукт підроблений, користі з нього не буде. Тому найкраще мати свого пасічника або тримати власну пасіку. Бджоли – це символ праці і здоров'я. Вони приносять користь не тільки господарю, а й усьому довкіллю. Пасічництво завжди вважалося почесною справою. Люди дбали про комах, а ті віддячували добрим медом. Калина теж заслуговує на особливе ставлення. Це не просто кущ, а справжня окраса і символ українського села. Її садять біля хати не лише для краси, а й для користі. Кажуть, що калина береже дім від зла, а якщо людина доглядає свій кущ, то й здоров'я в родині буде міцне. У кожному подвір'ї колись росла своя калина, і то було не випадково. Бо це і лікування, і пам'ять, і знак любові до землі. Коли господиня зрізала перше гроно калини, вона завжди казала: «На здоров'я всій родині». І ця проста фраза мала глибокий зміст. Щодо поєднання старих і нових методів, то в цьому теж є розумна середина. Народна медицина не проти лікарських засобів, але вона вчить не забувати про природні основи. Бо коли організм отримує підтримку від трав, ягід, меду, він легше справляється з хворобою. А сучасні препарати можуть бути допомогою в тяжчих випадках. Головне – не замінювати одне іншим, а поєднувати з розумом. Так і казали в селі: Бог дав лікаря, але й траву не забрав. Ще один важливий висновок: не варто чекати, поки хвороба примусить згадати про калину. Її треба мати завжди під рукою, бо коли взимку мороз, а в хаті пахне сушеними ягодами і медом, тоді не страшно ні чхання, ні кашель. У таких дрібницях справжня сільська мудрість. Вона не про багатство, а про турботу й передбачливість. Люди, які заготовляють калину, сушать трави, тримають мед – це ті, хто вміє дбати про себе і про своїх близьких. І саме в цьому полягає справжня сила селянина – у працьовитості, у вмінні покладатись на себе і на землю.
На завершення хочеться сказати просто: не треба забувати те, що перевірено віками. Калиновий чай і мед – це не мода, а традиція, що виросла з народної мудрості. Вони дають не тільки здоров'я, а й спокій, бо нагадують про коріння, про тепло рідного дому, про ту любов, якою покоління лікували одне одного. І навіть якщо зараз світ повний нових ліків і технологій,